Перші симптоми геморою. Всім вітання! У багатьох людей тема проктології викликає сміх, поки вона не з'явиться у їх житті. І коли кожна дефікація стає мукою через печію і біль, тоді вже буде не до жартів. Тож, як запідозрити розвиток геморою? З'явились закрепи, кров в калі та на туалетному папері, білизні або рушнику, біль під час або після дефікації, почуття дискомфорту та свербіжу та утворення, які схожі на шишки в ділянці ануса, та відчуття чужорідного тіла в ділянці заднього проходу. Що робити, якщо ви помічаєте в себе ці симптоми? По-перше, зверніться до лікаря-проктолога. Не ігноруйте це захворювання, інакше це може перерости до появи анальних кровотеч та анемії, анальних тріщин, гнійного запалення прямої кишки і заднього проходу. І, до речі, не треба тішити себе думкою, що геморой пройде самостійно. Не варто замовчувати проблему, відчувати хибний сором або намагатись самостійно впоратись з цим. Тільки лікар-проктолог діагностує вам форму геморою, стадію розвитку хвороби та призначить ефективну терапію. Консервативний метод лікування геморою базується на фармакотерапії, профілактиці та дієті. Зазвичай призначають свічки від геморою, мазі, креми або гелі. Ці препарати застосовують місцево, вони здатні зняти болючі симптоми, тобто мають знеболювальний ефект і, окрім того, ще антисептичний, протизапальний та судинно-звужувальний ефект. Додатково лікар може призначити венопротектори та венотоніки у вигляді пігулок і капсул. Також, щоб підтримати здоров'я судин та укріпити їх стінки і тим самим усунути неприємні симптоми геморою, вам допоможе разом з основним лікуванням Profanazil ULTRA. Це засіб на основі натуральних екстрактів лікарських рослин. Він має протизапальні властивості завдяки екстракту листя гінкго білоба та екстракту трави готуколи, які зменшують запалення в організмі, запобігають появі нових геморроїдальних вузлів, покращують мікроциркуляцію крові, забезпечують належне кровопостачання до внутрішніх органів, зміцнюють стінки кровоносних судин, посилюють кровообіг та допомагають зменшити розширення вен. Екстракт листя оливи, який також міститься у цьому комплексі, має антибактеріальні властивості, зменшує ризик розвитку інфекцій, поліпшує загоєння ран, нормалізує роботу кишківника, знижує рівень холестерину та нормалізує артеріальний тиск. А також розширює судини, зміцнює їх стінки та збільшує їх еластичність. Екстракт ягід ацероли – це джерело вітаміну С, має антиоксидантні властивості, теж зміцнює стінки судин та підтримує їх здоров'я, крім того, укріплює імунітет.
А екстракт плодів кінського каштану покращує кровообіг, зменшує проникнення рідини через стінки кровоносних судин і підтримує їх еластичність, знімає запалення та усуває біль, спричинений надмірним розширенням вен. Тобто, як ви бачите, цей комплекс у поєднанні з основним лікуванням, що вам призначить лікар, усунеть вам біль і запалення, зміцнить стінки судин, поліпшить кровообіг, зменшить набряки і тим самим пришвидшить одужання. А ще цей комплекс буде надійною профілактикою повторного утворення геморроїдальних вузлів разом із дієтою та активним способом життя.